Після переїзду по роботі до Вестфілда я зі своєю родиною вирішив залишитися тут назавжди. А поки ми шукали будинок для купівлі, тимчасово ми орендували дім. Будинок був непоганий, але він дав нам зрозуміти, чого ми точно не хочемо бачити у своєму домі, який планували придбати. У цьому будинку було дуже багато дивного. Він був дуже холодним, темним, від стін тхнуло сирістю. Проживши все життя у великих містах, ми з дружиною були готові до змін. Крім того, ми хотіли безпечне та просторне місце, де могли б рости наші діти. Ми хотіли, щоб у них були гойдалки, місце для катання на велосипедах, а не багатолюдні тротуари та жваві вулиці прямо за дверима. Проте нам не дуже пощастило. Вільних будинків у продажу не було, тому нами було прийнято рішення придбати земельну ділянку і самим побудувати дім своєї мрії. Ми знайшли ділянку землі приблизно в 30 кілометрах від центру міста. Сільськогосподарські угіддя, які були перепрофільовані під житлову забудову, прямо посеред широких відкритих полів. А як бонус – симпатичний гай позаду ділянки. Найближчим сусідом була ферма, приблизно за кілометр вниз дороги. Це було місце, де ми могли збудувати будинок, про який мріяли. Тому ми вклали гроші, знайшли архітектора та підрядника та розпочали будівництво. Перша проблема під час будівництва стане ознакою того, що має статися. Але в той час ми думали, що це просто незручність. Як інженер, я уважно стежив за будівництвом. Я щодня відвідував це місце і планував спостерігати за всім, починаючи з закладки фундаменту та закінчуючи остаточним укладанням килимового покриття. Підрядник викопав ґрунт і розпочав земельні роботи для фундаменту. Вони добре працювали весь час до одного дня. Я прийшов на майданчик після роботи і виявив, що люди підрядника пішли. Обладнання немає, а на землі біля краю ями стоїть велика і явно давня металева цистерна. І я негайно зателефонував забудовнику, і він сказав мені, що під час розкопок землі під фундамент вони знайшли цистерну приблизно на 5 метрів нижче рівня землі. Земля під цистерною провалилася, і він мало не втратив частину обладнання в ямі завглибшки 10 метрів. Агентство з охорони навколишнього середовища мало б перевірити бак на предмет небезпеки для навколишнього середовища, і це відкинуло б робітників приблизно на тиждень. Однак забудовника більше турбувало те, як йому доведеться обійти глибоку яму. Заповнення ями землею викликає проблеми з осіданням ґрунту пізніше. І він, звичайно, не міг залити яму бетоном. Це збільшило б вартість будівництва на десятки тисяч доларів. Коли я розповів своїм друзям про перешкоду, на яку натрапив мій підрядник, майже всі вони пожартували. Що далі? Стародавні захоронення? І я сміявся. Тоді ще мав почуття гумору з цього приводу. Після того, як агентство з охорони навколишнього середовища схвалило будівництво і запевнило, що все в порядку, підрядник розпочав роботу.
Він вигадав план перекинути залізобетонну балку поверх старої цистерни та залити по ній фундамент будинку. Отже, я отримав перевагу в тому, що північна стіна мого будинку буде непогано підтримуватися дуже глибоким фундаментом. Непогано, але навіть після того, як я переїхав і прожив там багато років, думка про цей великий, темний, порожній простір, що лежить під моєю підвальною підлогою, викликала в мене мурашки. А нарешті будівництва будинку не було жодних інших заминок, за винятком звичайних відхилень від планів та доставки неправильних матеріалів. Більше не було великих сюрпризів, хоча робітники іноді витягували цікаву цеглу чи антикварні інструменти, коли робили земляні роботи у дворі. Коли все було готово, наш новий будинок став повною протилежністю від орендованого будинку, з якого ми виїжджали. Перший поверх був просторним, з великою кількістю світла, яке проникало з вікон у кожній стіні. Особливо улюбленим місцем для всієї родини була велика скляна веранда у задній частині будинку. Це було улюблене місце, де можна звернутися калачиком на дивані і почитати взимку, або посидіти і поспостерігати за дітьми, що грають влітку. Восени у нас був чудовий вид на ліс та мінливі кольори листя. Це було ідеально, принаймні на якийсь час. Через кілька тижнів після будівництва величезних гойдалок для двох наших хлопчиків я вперше помітив чотирьох дітей, що грають на задньому дворі. Два хлопчика та дві дівчинки. Старша з дівчаток, здавалося, була підлітком, а молодшому, її братові, як я припустив, 5 років або близько того, як і моєму молодшому синові. Хлопчики були одягнені у комбінезони, а дівчатка – у простору сорочку. Їхній одяг нагадав мені про амішів, а оскільки найближчим сусідом була кінна ферма, я припустив, що це діти пари, яка володіла цим місцем. Я радий був бачити дітей. Я думав, що моїм власним дітям не буде з ким грати, в них не буде друзів. А ось і четверо дітей, які явно жили зовсім поряд. Я відчинив задні двері і вийшов до них. «Привіт, дітлахи!» А вони подивилися на мене дуже здивовано, а потім кинулися тікати. «Чекайте, все нормально, ви можете...» Я замовк. Я сподівався, що не налякав їх. І я ловив себе на бажанні, щоб вони повернулися. Можливо, я прогуляюсь до ферми їхніх батьків, коли буде час, і скажу їм, що дітям дозволено грати у нашому дворі, що ми не заперечуємо, нехай приходять. А за кілька днів я зрозумів, що похід до сусідів-фермерів вилетів в мене з голови, але це вже не мало значення, бо діти повернулися, знову гралися на гойдалках. І я подумав, що цього разу мені слід підійти до них обережніше. Я взяв печиво для дітей і знову вийшов через задні двері. «Хтось хоче печива?» – крикнув я, однак це не спрацювало. Вони побачили мене і знову помчали крізь дерева. Дідько, я почував себе дуже погано через те, що налякав їх. Мені справді треба було дістатися тієї ферми і поговорити з їхніми батьками.
Однак я знову зайнявся іншими справами, і завдання відійшло на другий план. В мене був ще інший план. Діти все ж таки повернулися, цього разу замість того, щоб вийти до них самостійно, я відправив своїх двох хлопчиків. Тоді одному синові було 5 років, а іншому 7. Моя стратегія спрацювала. Спочатку діти були насторожені, але невдовзі потеплішали до моїх синів. Через деякий час я покликав хлопців, дав їм молока та цукерок. І як тільки я побачив, що всі діти взяли солодощі, я вийшов на двір. На цей раз діти не втекли. Заговорила старша дівчинка. Будь ласка, пробачте нас, ми не збиралися грати тут без вашого дозволу. Дурниці, відповів я. Ви можете приходити, коли захочете, незалежно від того, вдома мої хлопчики чи ні. Ми ж з вами сусіди. Діти подякували мені. Ну, я залишу вас, грайтесь. Скажу ще раз, я радий, що ви, діти, прийшли, і я впевнений, що моїм хлопчикам сподобається ваша компанія. Мої сини дуже зблизилися з сусідськими дітьми. За наступні тижні вони всі стали найкращими друзями. Мої діти почали запитувати, чи можуть вони піти грати на дитячу ферму. І я спочатку вагався через їхній вік, але незабаром поступився. Зрештою, діти здавалися такими милими та ввічливими, а найстарша дівчинка була у тому віці, який ми з дружиною називали віком няні, тож я вирішив, що з нею вони в безпеці. І якось мої хлопчики прийшли додому в брудному одязі, ще бруднішим, ніж зазвичай. І я запитав їх, чим вони займалися. Нічим. Була звичайна відповідь, але цього разу мій старший син здавався дуже схвильованим. Ми ходили на цвинтар, тату. Це стало для мене шоком. У мене склалося враження, що довкола нас нічого такого не було. Який цвинтар? Той, що в лісі, сказав мій син. Інші діти нам показали. Що ж, це я мав побачити на власні очі. Колись я теж був дитиною. Хоч майже не пам'ятав цього, я згадав, як вигадував місця. Старий будинок на дереві був моєю фортецею. Ставок для риболовлі здавався океаном. Діти, мабуть, знайшли якісь цікаві на вигляд камені та уявили, що це надгробні плити. Проте я запитав, чи можуть вони мені показати цвинтар. Мій молодший син утомився і пішов прямо на гору, щоб прийняти ванну. А мій старший, все ще сповнений енергії, дуже хотів піти, аби показати мені кладовище. Темніє, тато, нам краще дістатися туди, доки ми ще можемо бачити. Він повів мене в ліс за нашим будинком. Що й казати, я був вражений побаченим. Нехай йому грець, пробурмотів я собі під ніс. Там у лісі була ферма. Невелика, так, але ферма тим не менш. Ферма була у занедбаному стані, і там більше нікого не було. Будинка не залишилося, був лише невеликий сарайчик, що наполовину обвалився. Загін, який виглядав так, ніби в ньому колись тримали овець чи кіз, і велика низька споруда. Ще один сарай, але, можливо, для дрібних курей чи тварин.
І тут же у центрі цвинтар. «Трясця твоєї матері», – повторив я. А видно було 6 надгробків, 2 великі і 4 менші. У їхньому центрі, перекинутий деревом, що виросло практично навколо нього, стояв великий пам'ятник, на якому було висічено кілька імен. Уілсон було написано великими літерами, ймовірно, прізвище. Досі перебуваючи в здивуванні, я швидко оглянув менші камені. Вони були датовані початком 1900-х років. І, провівши деякі розрахунки, я дійшов висновку, що вік жителів могил десь від 5 років до 38. І я не знаю, як я ніколи не бачив цього цвинтаря раніше. І я ходив пішки до лісу, але якось пропустив цю ферму. Звичайно, комора, найвища будова, занепала, дошки згнили, але все ж він знаходився всього за 20 метрів від узлісся. Щоранку я дивився на це з вікна своєї спальні. І я копався у всьому, що міг знайти в інтернеті та в місцевій бібліотеці. Здавалося, що ці цвинтарі усіяли Вестфілд. Швидкий пошук видав щонайменше ще 3 в межах 2 кілометрів від мого будинку. А наприкінці 19 століття першопрохідники перетинали Середній Захід на шляху до західного узбережжя Америки. Багато хто з них знайшли по дорозі достатньо місць і вирішили оселитися у цих місцях. Вони будували свої крихітні садиби і проживали там. Причина концентрації цих садиб і цвинтарів навколо нашого району була невідома. На превеликий жаль, для багатьох сімей на них звалилася велика епідемія грипу у 1919 році. Щільність населення швидко скоротилася через комунальні колодязі та санітарні вузли. Навіть віддалені ферми стали жертвами через загальні ґрунтові води або члена сім'ї, який підхопив вірус під час відвідування міста. Більшість цих невеликих садиб занепали, а їхні ферми та померлі були поглинені дикою природою. По мірі виявлення старих сімейних цвинтарів їх зазвичай прибирали та приводили до ладу з поваги до померлих. І існували численні рухи та суспільства, що займалися відновленням надгробків та їхніх могил, а також складанням записів про тих, хто був там похований. Під час одного з моїх майже щоденних відвідувань цвинтаря я переконався, що всі мешканці справді померли у 1919 році або близько того. Вони були жертви грипу, звісно ж. Коли всі мої джерела інформації було вичерпано, я зв'язався з місцевим історичним суспільством. Я розповів представнику про цвинтар і висловив зацікавленість у тому, щоб допомогти очистити його та внести до історичного реєстру. А вони були схвильовані і буквально за кілька годин послали співробітника подивитися. Здається, її звали Еліс. Еліс і я вийшли до лісу. Вона ставила всілякі питання і трохи розповіла мені про історію місцевості, більшу частину якої я вже відкрив собі самостійно. Проте вона вказала на кілька цікавих речей. Вона принесла довгий шмат арматури і почала ходити, встромляючи його в землю.
Так, як я й підозрювала, сказала вона, є ще. Про що це ви? Про могили. Тут є ще могили. Вона пояснила, що через те, що надгробки були маленькими і не спиралися на бетонні плити, як це зазвичай буває зараз, вони мали тенденцію занурюватися в землю. За її оцінками, там могло бути поховано до 25 чоловік. Те, про що Еліс сказала мені далі, мене трохи збентежило. Якщо знайдеш кістки, негайно дай мені знати. Добре? Що? Кістки? Далі вона пояснила, що хоча більшість дерев'яних трун з часом згнивають, лисиці іноді виривають прикраси, шматочки одягу і навіть кістки. Після всього, що я пережив у своєму житті, я не був гидливий. Проте від цього откровення по моїй шкірі пробіглися мурахи. Поки я вирішував питання з цвинтарем, думка про сусідських дітей відійшла на другий план. А вони були тими, завдяки кому я дізнався про кладовище. Можливо, вони або їх батьки знали більше. Мені обов'язково треба з ними поговорити. І я розповів про них Еліс, і вона теж виявила бажання зустрітися з тією сім'єю. Поки вона розмовляла зі мною по телефону, вона запитала, чи може вона надіслати електронною поштою деякі документи, які вона знайшла щодо моїх сусідів. Як Еліс звикла їх називати, сім'я, яка займала могили позаду мого будинку. Я пам'ятаю, як жартував, що вони ідеальні сусіди, завжди тихі, і їх не дратує звук моєї газонокосарки вранці. Мені було дуже цікаво дізнатися більше про ту сім'ю, яка померла на фермі, але в буденних клопотах я зовсім забув про той документ від Еліс. Сусідські діти давно не приходили в гості, тому Еліс не мала можливості поговорити з ними. Мій інтерес до проєкту не згас. Насправді він лише посилився. І я почав відвідувати інші цвинтарі та музеї. У Державному музеї Вестфілда була велика виставка, присвячена реліквіям початку ХХ століття, з розділом, присвяченим похоронним звичаям. Ось тоді мені стало страшно. Я був зачарований деякими пережитками того часу, які хранителі музею виставили на загальний огляд, химерний похоронний одяг, фотографії померлих у трунах, мабуть, звичайна практика, локони, сплетені з волосся покійного на згадку, і найбентежніше – маленькі скриньки, дитячі гроби. Це мене дуже злякало. Будучи батьком двох маленьких хлопчиків, я був стурбований думкою про те, що батькам доводилося ховати свою дитину. Потім я побачив це. Те, що переслідуватиме мене у вісні. Дитяча труна з віконцем всередині, вікно, в якому відображатиметься обличчя та верхня частина тіла дитини. Поруч були виставлені фотографії таких трун із їхніми мешканцями.
Все, що спало мені на думку, було, якого біса хтось колись робив це. Це дуже страшно. А за старих часів люди були, звичайно, іншої породи. І я відразу ж покинув музей і буквально весь день був стривожений. З цього моменту я втратив інтерес до роботи в лісі за моїм будинком. Щиро кажучи, я не втратив інтересу, а навіть уникав цього. Мене лякала думка про те, що робітники розкопають одну з маленьких трун. Трун, які, безперечно, були десь там, враховуючи вік, вказаний на надгробних плитах. Гірше того, що якби в одному з них було це скло, я не міг цього бачити ні за що. І я щосили намагався забути про всю цю плутанину, уникавши кількох дзвінків Еліс. Вона, мабуть, нарешті зрозуміла, що я втратив до цього інтерес і перестала турбувати мене. І я попередив своїх хлопчиків, щоб вони не підходили до цвинтаря, навіть якщо сусідські діти вмовлятимуть їх пограти там. Не бажаючи їх лякати, я пояснив це тим, що сарай старий і небезпечний, готовий упасти в будь-який момент, і що волонтери, які там працюють, не хочуть, аби їх турбували. За іронією долі, велике відкриття відбулося у день Хеллоуіна 2018 року. Еліс подумала, що це досить велика подія, тому вона не стала мені навіть телефонувати і просто постукала в мої двері. А вони почали працювати, піднімали могили, які провалилися під землю, і випадково витягли цілу труну дитини. Труна була із скляним вікном. Скло, звичайно, було розбите, але Еліс сказала, що останки у чудовому стані. Вона запитала, чи не хочу я вийти і подивитися. І я сказав їй, що мене це просто більше не цікавить, і зачинив двері, перш ніж вона встигла заговорити до мене знову. Я ще раз попередив хлопчиків, щоб вони не грали у лісі. Мій неспокій подвоївся через свято, як я вже казав, це був Хеллоуін. Настали сутінки, і незабаром пішла темрява. Навіть місячне світло не могло просочитися крізь похмуре нічне небо. Близько 9-ї години я почув стукіт біля задніх дверей. Солодощі чи гидота, подумав я. Знаєте, так кажуть діти, які прийшли за цукерками на свято Хеллоуін. Про себе я подумав, ні, це неможливо в нашому районі. По-перше, це надто далеко, тут дуже мало будинків. По-друге, це не мало економічного сенсу для справжніх шанувальників полювання на цукерки. І я підійшов до дверей і визирнув. Це були сусідські діти, але і їх прийшло лише троє. Мабуть, вони залишили наймолодшого хлопчика вдома. З полегшенням я відчинив двері і вибачився. Вибачте, діти, я не думав, що сьогодні ввечері у нас будуть гості. Я зовсім не готувався до свята. Але наступного року я підготуюсь як слід. Добре?
І їхні обличчя змінились обуренням, чистою ненавистю, і ввічливість, що вони завжди демонстрували, повністю зникла. «Будь ти проклятий, старий чорт», – сказав старший з двох братів. «Та нехай тобі повилазить», – сказала молодша дівчинка. Це було жахливо, якщо брати до уваги їхній вік. Нарешті старша дівчинка сказала: «Сподіваюся, тебе забере сам дьявол». Після цього діти втекли до лісу. Пішло все до біса. Що, чорт забирай, на них найшло? Їх так розлютило те, що я не мав солодощів. Я сам так розлютився, що півгодини ходив туди-сюди. Мої хлопчики, які ще не спали, спустилися подивитися, що відбувається. Ви ніколи більше не гратимете із цими проклятими дітьми. Але насправді я подумав, принаймні поки не отримаю вибачень і пояснень. Я прочитав своїм хлопчикам лекцію про ввічливість та відправив їх спати. Через повну темряву я не бачив, як діти підійшли до будинку. Але я був вражений, коли всі троє дітей ударили руками по великих вікнах заднього боку будинку. Вони шкреблися нігтями, гарчали, а потім, показавши мені язики, вони стали говорити в унісон. А гробовщик вже був тут і пішов. Він зняв твої мірки, поки ти спав. Завтра ввечері ти будеш з дьяволом у пеклі. Потім вони втекли. Незабаром вони повернулися, всі разом стукали у вікна, налякавши мене до чорти. Вони стали співати наскільки жахливу пісню, що я просто закляк від жаху. Вони співали про такі жахливі речі, що я навіть в фільмах жахів про таке не чув. Це тривало більшу частину ночі. Я аж тремтів від люті. Я обов'язково навідаю їхніх батьків наступного дня. Перше, що я зроблю зранку. Ми вже були у ліжку, коли я почув, як скло одного з вікон розбилося. Один із дітей кинув камінь у вікно першого поверху і розбив скло. Я побіг сходами і відчинив задні двері. Вони знову співали ту страшну пісню. Побачивши мене, вони знову втекли. І я вирішив, що більше не гратиму з ними. Я знав, що вони лише діти, але я схопив бейсбольну биту із відра в моєму гаражі і сів на сходах моєї тераси на задньому дворі. Я просто з ними поговорю, заспокоював себе я. Наступного разу з лісу вийшла лише дівчинка-підліток. Вона обережно підійшла до мене, опустивши голову, не дивлячись мені у вічі. «Пробачте нас», – м'яко сказала вона. «Ми просто дуже розлючені. Вони забрали нашого брата». «Що? Хто забрав твого брата? Чому?» «Погані люди. Вони прийшли до нас на ферму і забрали нашого брата». Тривожне почуття почало закрадуватися до мене, і я відчув тремтіння в усьому тілі. «Де твої батьки?» – спитав я. «Померли».
Відповіла вона, як ні в чому не бувало. Почекай. Тепер я був у паніці. Що це за жарти такі у вас? Або не жарти, подумав я про себе. Може, у них дійсно щось сталося. Щоб не бути дурним, я поки не збирався дзвонити до поліції. Я сказав дівчині почекати біля будинку, а сам стрибнув у машину і помчав дорогою до сусідньої ферми. У будинку горіло світло, і я міг бачити, як хтось рухається всередині. Тому я підійшов до вхідних дверей. Переконавшись, що там безпечно, я набрався сміливості та постукав, а відповів господар ферми. Слава Богу, ви в порядку, зітхнув я з полегшенням, а через секунду я розгнівався, як ніколи раніше. Я ледь не з кулаками накинувся на господаря ферми. Ти знаєш, чим займаються твої бісові діти всю ніч? Він глянув на мене, як на божевільного. Про що ти говориш? В нас немає дітей.